Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Про головні події у Чернігові та області далі. СБУ ліквідувала у Чернігові схему ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. В рамках цієї операції правоохоронці затримали екс-очільника військово-лікарської комісії Чернігівщини і вилучили у нього майже 1 мільйон доларів. Про це повідомляє СБУ. Правоохоронці затримали чоловіка у власному помешканні після одержання ним хабаря. Під час обшуків в одній із квартир у Києві у затриманого виявили, окрім майже 1 мільйона доларів США, ще й понад 22 тисячі євро. Також вилучили документацію на декілька квартир і земельних ділянок, на які СБУ вже ініціювала накладення арешту. Наразі чоловіку повідомлено про підозру за трьома статтями. Санкції статей передбачають до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Затриманий перебуває під вартою без права внесення застави. Наразі встановлюються посадові особи ВЛК Чернігівського обласного ТЦК та СП, які причетні до скоєння зазначених кримінальних порушень. Триває розслідування. Як повідомляє джерело Суспільного, в правоохоронних органах затриманий це Ігор Кодовбецький, який був головою обласної ВЛК на Чернігівщині до літа 2021 року. Куб зі сталі та водний потік, який символізує сльози пережитого полону, оглядовий майданчик на даху, а всередині експозиція і кафетерій. Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України оголосило переможця на найкращу концепцію меморіального комплексу школи у Ягідному. Переможцем всеукраїнського конкурсу стало архітектурне бюро «Дербін Арк». На конкурс надійшло 13 заявок, 4 проекти передали на розгляд журі, розповів організатор конкурсу Дмитро Сергієнко. У приміщенні школи найближчим часом мають встановити вікна, щоб зберегти приміщення від подальшого руйнування, а у підвалі продовжують обліковувати експонати для майбутнього музею. Де шукатимуть фінансування на будівництво меморіалу і чи на часі це в умовах воєнного стану в Україні, дізнавалася наша знімальна група.
Важко згадувати про це все.
Іван Польгуй – житель Ягідного. Він один з тих, кого росіяни насильно утримували в підвалі школи.
Не було можливості, щоб їх винести навіть. Була по суток і сутки людина мертва біля дітей лежала.
Понад 370 людей були у підвальному приміщенні без вентиляції, старенькі і діти. Час на вбиральню був обмежений, натомість для людей поставили відра. 10 людей померли в підвалі від хвороб і задухи. До 2022 року в цьому приміщенні була школа і дитячий садок. Після деокупації села через пошкодження будівлі навчання тут не відновили.
Натомість тут вирішили зробити меморіал пам'яті. 10 лютого Державне агентство з відновлення і розвитку інфраструктури провело конкурс на кращу концепцію меморіального комплексу в Ягідному. Переможцем всеукраїнського конкурсу стало архітектурне бюро «Дербін Арч». Візуалізація проекту виглядає так. На даху зелена зона і оглядовий майданчик, алея навколо школи і виставка розбитої російської техніки, а всередині – кафетерій і виставкові зали. Це попередня концепція меморіального комплексу школи, говорить архітектор Сергій Дербін. Проект обрало журі, до складу якого увійшли архітектори, представники громади, місцевої влади, члени Національної спілки архітекторів України.
Це наразі концепт. Далі будуть громадські слухання з місцевими жителями.
Їх планують провести в селі у березні за участі архітектора проекту Сергія Дербіна, розповів Суспільному організатор конкурсу Дмитро Сергієнко.
Ржава коробка, яку ми створили, по цій ржавій коробці тече ледве-ледве є якась вода, це окремо будемо відпрацьовувати цей вузол, і це, як не подивишся, тобі буде дискомфортно.
На конкурс загалом подалося 13 учасників. На розгляд журі передали 4 проекти. Ось вони. Візуалізацію переможця ми показали жителям села Ягідне, щоб дізнатися, яким майбутній меморіальний комплекс бачать вони.
Цей проєкт саме дуже так сподобався.
Так, як я побачила, так мені сподобалось. Сподобалось воно непогано. От одні кажуть, що війна йде, кошти треба виділяти там на війну, але це ж не бюджетні ж кошти.
З вересня минулого року працівники історичного музею імені Тарновського розпочали процес музеїфікації речей. Раз на тиждень вони приїжджають сюди і описують речі, які лишилися в підвалі після окупації, розповідає заступник директора музею Сергій Лаєвський.
Ми провели повне обстеження підвалу, перебрали кожен предмет, який там знаходиться, який там був, або залишений був там, або принесений був туди. Ми зафіксували цей кожен предмет.
Експертка з музейної справи Катерина Чуєва говорить, доцільність створення меморіалів під час війни – питання складне і дискусійне.
Мені здається, що історія наша показує, що кращі часи – це дуже відносне стосовно нашого конкретного життя поняття. І те, що нам зараз уявляється не кращими, може виявитись кращими по факту через 10 або 15 років. І тоді ми дуже жалкуємо, що ми не зробили або не зберегли якісь речі вчасно.
Все на часі, і треба робити, допоки ми живемо. Війна триває уже 2 роки, але 2 роки ми тут живемо, ми не їдемо кудись за кордон, не ховаємося, не чекаємо, поки не перечікуємо, поки закінчиться війна. Наші діти ходять сюди ж до школи, наші діти ходять сюди ж в садок, і ми продовжуємо жити. Тому і пам'ять треба зберігати вже зараз.
Коли в селі проведуть громадські слухання, переможець конкурсу концепції меморіального комплексу розпочне процес створення проектної документації. Скільки коштуватиме меморіал, наразі невідомо, говорить організатор конкурсу Дмитро Сергієнко. Так само невідомо, скільки знадобиться часу, щоб реалізувати цей проект. Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.
Із Запоріжжя через Кіровоградщину до Варви переїхала родина лікарів Остапенків, анестезіолог з шестирічним досвідом та його дружина. Вона лікарка-невропатолог і нині в декреті. Олег Остапенко розповів, погодився на пропозицію очолити профільне відділення, яке не працювало 2 роки задля професійного зростання. На вибір вплинула і сприятлива безпекова ситуація та безкоштовне житло, яке отримав у користування. Подробиці далі.
Лікар-анестезіолог з шестирічним досвідом Олег Остапенко показує, як спланували майбутнє відділення інтенсивної терапії у Варвинській лікарні. Воно має запрацювати до кінця цього тижня після дворічної перерви.
Ординаторская будущая.
Ординаторська майбутнє, дві палати інтенсивної терапії.
Две палаты интенсивной терапии.
Зараз тут прибирання.
Ну, тут сейчас типа уборка наводится, там все.
Кімната відпочинку для персоналу, тут іще палата, маніпуляційна.
Комната отдыха для персонала. Вот тут еще одна палата манипуляционная. Вот такое скромное отделение у нас будет.
Таке скромне відділення у нас буде. Для старту у нас все є.
Для старта у нас, в принципе, все есть. Есть два аппарата ИВЛ, есть кислородные концентраторы.
Два апарати ШВЛ, кисневі концентратори.
Ми планували створити палати інтенсивної терапії, які в нас функціонували на базі терапевтичного відділення, але лікар запропонував створити окреме відділення, тим паче в нас є для цього приміщення, це в нас раніше функціонувало неврологічне відділення.
Як розповіла виконуюча обов'язки директорки лікарні Ірина Косенко-Ткач, тут надаватимуть допомогу пацієнтам у критичних станах, яких раніше вимушено шпиталізували до Прилуцької міської лікарні в 30 кілометрах звідси.
Це пацієнти більш із складною патологією, це цукрові діабети, ускладнені цукрові діабети, коматозні стани.
Наявність відділення дозволить запустити новий пакет медичної допомоги – стаціонарна допомога дорослим і дітям без оперативних втручань. Все це стало можливим завдяки появі профільного лікаря. На початку лютого Олег Остапенко з родиною, дружиною-невропатологом у декреті та маленьким сином переїхали до Варви з Кіровоградщини. До цього проживали та працювали у Запоріжжі.
Предложили приехать поднять здесь медицину, можно так сказать.
Запропонували приїхати і підняти тут медицину. Ось я і приїхав.
Ну вот, и приехал.
Чоловік пригадує, рішення прийняли за тиждень. Серед причин вказав сприятливу безпекову ситуацію та наявність житла. Громада надала родині в користування трикімнатну квартиру.
Для нас це дуже
Добре, ми придбали квартиру. Лікарям ця квартира сподобалась, вони вже живуть у цій квартирі. От, там, ну, деякі меблі були вже.
Цю та ще одну квартиру придбали за бюджетні кошти спеціально для лікарів, які готові працювати в громаді. В іншій проживає сімейна лікарка. Для приваблення медиків також оплачують з бюджету їх перекваліфікацію, а молодим лікарям платять гроші додатково до зарплати. Роблять це, бо не вистачає лікарів. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.
Це все, що встигаємо розповісти. До зустрічі на Суспільному.